Вітаємо усіх присутніх, хто завітав на урочисте служіння ліцею «Живе Слово». І на початку будемо співати гімн ліцею.
Із маленького зернятка колос виросте дзвінкий, а живим Господнім словом світ повстав наш гомінкий. Боже слово — це насіння, сіє добре у серця і міцнішає коріння в школі нашого життя. Живе слово, стежка моя, буду в ньому зростати щодня, і нехай співає тут душа. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. У-у-у, у-у-у. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. У-у-у, у-у-у. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. Лагідність, добро і віра, радість, мир і доброта, мудрість і старанність щира, це плоди слова життя. Живе слово, стежка моя, буду в ньому зростати щодня, і нехай співає тут душа. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. У-у-у, у-у-у. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. У-у-у, у-у-у. Знаю, у Христі все зможу я, зможу я. Зернятка добра, зернятка любові зрощує Господь у живому слові. Зернятка добра, зернятка любові зрощує Господь У живому слові. Живе слово, стежка моя, буду в ньому зростати щодня. І нехай співає тут душа, знаю, у Христі все зможу я, зможу я.
Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, дякуємо Тобі, Господи, за цей день, за всі дари і благословення, які Ти нам даєш. Зроби так, щоб це служіння пройшло на Твою славу. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Був мертвим я, ти мене оживив, був ворогом, ти мене примирив, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, тобі радітиму я. Вільно, ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Я один, ти другом Моїм. Був сирота, назвав ім'ям своїм, із ями витягнув глибокої, нову пісню вклав в уста мої. Я вільний, любов'ю ти вигнав страх мій, вінцем замінив кайдани, в тобі радітиму я. Вільно ти дарував мені світло, то людям усім його вільно даруватиму я. Сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай ту радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга, сяй, світлом Божим сяй, ніколи не ховай ту радість, що Христос Спаситель дарував, палай, любов'ю Отця палай, серце відкривай, сумним розбитим тим, хто потребує друга. На-на-на-на-на-на, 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 на-на-на-на-на.
Щиро дякуємо гурту «Білавт» за виконання пісні. І ще раз хочу привітати усіх присутніх сьогодні на урочистій події. Ця урочиста подія приурочена до того, щоб подякувати Богові за наших випускників. Маємо випускників 9 та 11 класу. І цьогоріч це вже в нас шостий випуск одинадцятикласників. Рада вітати тут батьків, учнів, вчителів, а також всіх братів, сестер, друзів, які прийшли підтримати нас у цій урочистості.
Це пройдений шлях. Можливо, маленький, можливо, для когось великий, але однозначно це дуже важливий етап у житті наших випускників. І тому на початку я би хотіла запросити до слів духовної настанови представника Ради засновників, а також батька нашої випускниці Віктора Павловича Власюка.
Я радий вітати сьогодні кожного учасника, хто прийшов на це місце, щоб розділити цю радість. Ми спільно сьогодні радіємо тим підсумкам, які були зумовлені тими великими зусиллями, тією великою роботою, яка була зроблена таким чудовим колективом, який працює в нашій школі. Тому щира подяка вам, керівництва школи, вчителям і всім, хто дотичний до цього навчального процесу, за ті зусилля, за ті моменти в своєму житті, коли ви старалися зробити інших людей кращими. Ви знаєте, в цій духовній настанові мені хотілося б задати одне лише питання. Що чекає мене в майбутньому? Є люди, які платять кошти за те, щоб їм сказали їхнє майбутнє. Але мені здається, що це питання задають скоріше діти, молодь, юнаки, тому що їм цікаво, а що ж Господь приготував для них попереду.